У найближчий тиждень в Україні очікується похолодання. Зниження температури спостерігатиметься в першій половині тижня. Проте до вихідних погода стабілізується, і стовпчики термометрів повільно поповзуть вгору. Про це свідчать дані «Погода УНІАН». У вівторок, 11 жовтня, в більшості областей України стане ще прохолодніше. Так, у східних областях пройдуть дощі та зливи, а температура не підніметься вище плюс 11 градусів. На півночі і в центральних областях буде від плюс 13 до плюс 15 градусів, а на півдні та заході стовпчики термометрів підніматимуться до плюс 17 градусів. У середу, 12 жовтня, практично по всій Україні буде температура в межах плюс 12, плюс 15 градусів. У Криму повітря прогріється до плюс 17, у Чернівецькій області ймовірні дощі. У четвер, 13 жовтня, в Україні переважатиме хмарна погода з проясненнями. У більшості областей повітря прогріється до плюс 11, плюс 14, місцями на півдні до плюс 16 градусів. Перед вихідними температурний фон практично не зміниться. Лише на заході України трохи потеплішає до плюс 13, плюс 16 градусів. Наприкінці тижня погода в Україні почне налагоджуватися. На вихідних температура знову підвищиться. Найтепліше буде в західних областях, де стовпчики термометрів покажуть плюс 15, плюс 19. На півдні, місцями в центральних і північних областях потеплішає до плюс 17, а на сході і північному сході все ще буде плюс 13, плюс 14 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.